Завтра 1 травня. Я йду в шубі і в кросовках. Солідол. Що хочеться вам показати? Чарівний парк. Дощу немає, це вже радує. Просто що немає такого косого дощу. І коли був у той день, коли ми йшли на Ісландію, у мене все промокло. Сьогодні зранку я встала, я виспалась о 9, прокинулась, прикиньте. Поприбирала, у мене розбилася ваза зранку, і я поставила у другу. У мене була друга, тільки вона трішки нижча і більша. Тому я підрівняла розочки всі, зняла з них целофан і все поставила на місце. І все підрівняла. Потім у мене була англійська. Ой, після англійської я поприбирала у Матільди на кухні, викинула весь хлам. Зараз допити смачнішу каву в моє улюблене місце. А потім піду в магаз. І вчора я доробила, до речі, цивільне право. Це дуже приємна новина. Завтра я їду на вії. Неймовірно приємна новина. Тому що я іноді дивлюсь на себе, і у мене таке враження, типу, а може припинити їх нарощувати? Але моя натура, блядська, хоче нарощувати. О, Боже, ідіот! Хочу назвати його Бетховен, а не барон. Красавчик. Улюблена порода моєї мами. Ні, моя мама любить Акіту Іну. Ну, це теж красавчик. Мужчина думає, що я за нього кажу. Я взяла какао. Коротше, какао. Какао. Стою я, значить, на зупинці. Бачу, у мене кросовок в гівні. Починаю його витирати, переходжу дорогу, на мене йде дівчинка і каже, а я вас, типу, в Тіктокі дивлюсь, можна з вами сфотографувати? Мені так неловко стало, що вона бачила мене напроти, як я витираю салфеткою. Хоча, типу, в цьому немає нічого поганого. Дівчата розповіли мені в телеграм-каналі про Вальпургієву ніч. Я в шоці, тому що дуже цікава тема. Там дівчинка одна, полковник, у неї нік, обожнюю дівчат. Вона розповіла, що це перехід в язичництві на літо, і що в цей день, якщо сниться якийсь сон, то не треба нікому його розповідати, тому що він Сенс, типу, збутися у житті. Треба робити якісь обряди. Мені дуже хочеться почитати про це. Я не язичник, мені просто цікаво, що це таке, тому що насамперед в якійсь мірі я в це вірю. Для мене це цікаво. Головне, щоб я не забула про це. Занадто цікавий unpacking. Містер Мускул. Це для ванни. Це також для кімнати. Серветки, кава на завтра, кофе, спонжик. Ой, і цей попаде. Спонжик новий. Зубні щітки, творог на завтра, лимон, серветки. Я вас всіх вітаю. Що хочеться сказати? Я роздуплилась тільки о 8 ранку, тому що в мене був будильник о котрій. У мене будильник стояв на 7, навіть на 6:45. Що ви думаєте? Прокидаюсь на годиннику 7:54. Коротше, зараз у мене буде цивільне, мені треба вирішити задачу і завдання, і я повернусь до вас обов'язково.
Всі, ну, якоїсь компенсації.
Мені через півгодини треба бути на віях. Я вчора, до речі, купила спонж новий. Да дофіга чого вчора я купила. Такого, наче б нічого, але для побуту, для всього такого домашнього. У мене знов, я кажу, закінчилась пара процесу по адмінправу. Боже. А, то мені показалось. Я вже подумала, що погода нормальна. Сьогодні 1 травня. Я вас вітаю, дівчата. Вітаю вас. От эта Вальпургієва ніч. Ну, оскільки я не язичник, це не те, що прям дійсно цікаво, як я почитала, тому що цікавої інфи в інтернеті я так не знайшла багато. А в деяких істочниках я скинула в Телеграм, що я познаходила з приводу ритуалів, які можна робити, з приводу всякої такої всячини цікавої.
Глянь, ті гусі плавають.
Видели?
Угу. Я вже вийшла з вій, зняла рекламу, чекаю на машину. Зараз я піду візьму собі капучино і поїду на роботу. Йоп твою мать, я думала, що воно відкриється в самому центрі, я не знаю коли, не скоро, тому що вчора я бачила чергу на Островського, яка черга, я попівша була. Ну, напевно, сьогодні у нас з Лерою все ж таки вийде, але я не знаю, просто якщо ми домовились зустрітися після роботи о шостій, то які будуть черги тут. А так все добре. Начебто завтра буде тепліша погода, це мене дуже радує. Що значить, як той дурачок, який в школу йде? Ну, не дурачок, я сама той дурачок була таким. Що з камерою? Була, коли йшла в школу о 6 ранку. Це не дурачок, просто я відчуваю себе зараз дурачком, тому що ти вдягнув шубу зранку, тому що холодно було. А зараз 1 травня і ти йдеш в шубі. Я відчуваю себе як цей аристократ, сибаріст, котрі ходять в шубах. Ну, тому що я всі шмотки здала мамі, віддала, відправила. А зараз хочеться краще щось піддягнути, чим нема чого вдягнути. А я вже задовбалась ходити в вітровці і в мільйон кофтах. Я могла б так вдягнути, але я не хочу. Тому я вдягнула шубу. А що, а хто мені щось скаже? Я що, порушую закон? Ні, просто я сама себе відчуваю, розумієте? Так, аристократично, сибаріст. Знаєте?
Соню не знаю.
Знаєте? Я думала, вау, і що вона? Ми в захваті. І дід щось вилавлює.
А ти зняла?
Да.
А ти зняла, до речі, що в нас кроси однакові?
Безпілотник? А. Угу. Данки.
Чікс.
Йдемо далі. Ось така краса у Дніпрі. А так.
Да, і ось те, що в нас зараз буде, знаєш, наші ясні дні виходить.
<gasps> Це не пісня Газманова, це просто ясні дні. Ну, дуже красиво.
Ти розумієш? І воно потрішки до нас все ближче і ближче. І ми просто зараз вже поглинемо в ці ясні дні.
Наближається. І йдемо вчитися в Нобеля.
І ловити
М?
найбля.
Да, ось тут.
Так. Ой, як смішно мені, боже.
Ранок рубанок. Я допустила помилку, що зняла целофан і зараз намагаюся їх трішки оживити, щоб вони прокинулись трішечки.
Нарешті йдемо далі. Зараз я хочу зняти відео в Телеграм, я буду розповідати там нову серію, почну нову серію розповідати з приводу мого життєвого досвіду з РХП, тому що багато дівчат вже просто просять, і я вважала, що це я поки що некоректна в цій темі, хоча скільки я прожила і мені є що розповісти, я вважаю, в смислі, як це може бути некоректно, якщо я з цього вийшла, і я вдячна сама вперше собі. Я буду розповідати про свій досвід, чому я до цього прийшла, як це зі мною трапилося, що я відчувала і як я це подолала. Тому для мене це важлива тема, я її освітлювати буду в Телеграмі, потім розповім це в Телеграм і повернусь до вас. А ще хочу бамбл дуже. Я спеціально не пила каву зранку, щоб піти і взяти потім бамбл. Я вас вітаю. Мене звати Аня. І якщо ви забули, я ще й розмовляю тут на деякі теми. Я запитала вас, так, сніданок, будь ласка, не перебивайте мене по-братськи. Я написала декілька планів в щоденник. Я навіть ще в стойка нічого не записала, а вже сіла знімати вам відео, тому що я вже не можу, у мене вже руки чешуться, щоб розповісти вам щось на відео, щоб полялякати з вами, послухати ваші думки, і щоб ви розслабились або замислились над чимось, тому що я вважаю, що контент, який є розмовний саме я і ви, це багато чого варто. Не скрипіть. У мене ж новий спонжик. Я в Телеграмі виставила декілька тем щодо ті, про які я буду розповідати. Перша тема – це була, як достучатися до людини, якщо вона тебе не чує під час сварки. Я думала, зараз я відповім, а потім я думаю, да твою мать, ну невже ви не розумієте, по-перше, те, що коли вже виникла суперечка у вас, не треба нічого намагатись доказувати людині. Людина або сама це свідомо розуміє і не хоче там, наприклад, чогось чути в ссорі, свідомо, тобто в сварці, або вона вас загалом не чує і на вас ніяк не реагує. Щось намагатись доказати, розповісти людині – це даремно, це марно. Тільки ви свій час витрачаєте.
Нічого не потрібно нікому доказувати, тим паче у сварках. Я розумію, що це ваша, там, наприклад, близька людина, і ви хочете як краще. У мене закінчується мій улюблений консилер Fit Me. Треба замовити ще. Я розумію, що ваша найближча людина, і ви хочете як краще, щоб до неї достучатися, розповісти їй щось. Ні. Тим паче, коли сварка. Навіщо щось комусь доказувати, коли йде сварка? Ви або розходитесь, проходить день, два, ви вистигаєте, повертаєтесь до цієї теми у більш такому... Знаєте, як я люблю робити? Я люблю... Минула сварка, та? Я мовчу, типу там всі діла, і потім, коли людина вистигає, вона починає переді мною просити вибачення, там щось казати мені, а я починаю копати. Я починаю, як ото мозоль, запитувати, в чому ти був неправ, що саме? Ну, з сторони мого молодого маловіка те саме іноді виходить. Але мені хочеться бути трішки розумнішою, але поки що не виходить. Поки що він мене щось більш мене піддавлює, але я це виправлю з часом. Я буду розумніша заміж за нього. Друге питання – це про мій випускний. Як ви знаєте, що мій випускний вечір це був в 2020 році. Я закінчила школу у 2020 році, і це був самий карантин. Нас закрили. Я тоді розлучилася зі своїм хлопцем. Тоді це було давно. Це взагалі не до чого. Типу, те, що я мала якісь стосунки, це взагалі ні до чого, але просто було класно, дуже класно. Що саме ті часи ми повинні були полетіти в Турцію, але через карантин цього не сталося. І коли це не сталося, коротше, <laughs> ми завдяки нашим батькам найкращим, які хотіли, щоб у дітей був і випускний, завдяки нашому класу, хто б як не казав, але я вважаю зі свого як досвіду, що в нас був дружній клас, і нам дуже в цьому повезло, тому що всі були сплочені, всім хотілося свято, всім хотілося відсвяткувати карантин, <laughs> випускний в карантин, тим паче 2020 рік це був. Ми повинні взагалі, я вже повторююсь, полетіти в Турцію, але сталося не так, як гадалося, як кажуть.
І нам перенесли святкування його у старий парк, якщо я не помиляюсь, так називається. Це було просто настільки спонтанно, тим самим, що наші батьки витратили гроші на перший знос суми в Турцію, потім все прогоріло, і наші батьки все одно казали: ні, у наших дітей буде типу випускний, не типу, а випускний. Я обрала собі плаття буквально за 2-3 дні. Я купила, у мене не було ніякої такої підготовки, я не хотіла вже, тому що дівчата і всі настільки пересрались з цими платтями не спочатку на останній дзвоник, потім, коли виявилось, що останнього дзвоника не буде, відпало питання, хто в чому танцює, вирішили, що всі будуть танцювати в своїх сукнях вечірніх. Поїхали з мамою у той день купувати мені плаття. Я ще пам'ятаю, коротше, я зробила татуювання, ось тут дракона, і мама, це було влітку, а я сиділа в топіку на подвір'ї, і це побачила моя тьотя. Ми сидимо, коротше, в бесідці, пам'ятаю, це десь тиждень за випускного або декілька днів, 3 чи 4 дні, коротше. І мама, і моя тьотя каже: Аня, а що там тебе? А ну покажи. А я якось сиділа чи якось нагнула, що топік чи трішки, ну, прогнув. Тим паче в топіку. Ну, в топіку там взагалі паліво таке, що було б. Коротше, але я про це не подумала. Ну, я й навіть так не намагалася це якось скрити, приховати. І я, коротше, вона побачила, мама розплакалась, сказала, це просто піздець. А потім в той день ми поїхали купувати мені плаття. На випускне я купила в Телівелі. Взагалі класне плаття, я його декілька разів, один раз надягнула, типу, воно не з шалених коштів. Хоча ми там дивилися, ми поїхали в Караван, і я хотіла собі плаття в паєтках, щоб воно було коротке і в паєтках. Таке я і знайшла. Макіяж я робила я хотіла у Апостолової, у дівчинки, якою я завжди ходила, вона неймовірна на макіяжі. Але вона була зайнята у той день, і щось я... Потім, коли я вже узгодила з іншим, тому що я не сиділа, плакала, що типу, о Боже, мій макіяж, мені все одно, не перший, так другий буде. Я фарбувалась у Слободінюк. Вона мені зробила гарний макіяж, але я зрозуміла, що він не для мене був тоді, тому що я виглядала там на фотографіях, ну, якось дуже занадто взрослою. Я, може, прикріплю фотографії сюди, ви побачите це все. Коротше, випускний у нас був просто неймовірний. Приїхала моя хрещена, приїхав кум, хрещений батько. Постійно їх називаю кумов'я.
Хоча вони кумов'я просто для моїх батьків, а я куми їх називаю. Коротше, приїхали, подарували мені квіти, подаруночки мені. Ну, класно, у мене ну, крута підготовка була, у мене взагалі таке, знаєте, я люблю свою сім'ю за все те, що було. І тато був, і мама була до останнього. Була ще моя сестра, старша Іра. Тому і загалом випускний дуже класно минув, просто неймовірно. Хоча там, типу ж, карантинні всі ці обмеження були. Але це було на відкритому подвір'ї, потім всі пішли купатися в басейн. Ну, я не купалася, я просто передягнулася. І дискач був, і цікава жінка, ну, яка ну, і у нас була і програма, тобто церемонія, нагородження, всі були. Там була моя класуха перша, запросили ж першу класуху, а ви знаєте мій досвід, я просто її ненавиджу, вона зруйнувала <laughs> мені моє життя, вона перший класний керівник і повинен, знаєте, типу надихати або дати якісь важливі... Раніше хотіла, нічого не буду поганого казати. Чому я не можу нічого поганого казати, якщо людина просто зруйнувала мою психіку? І я впевнена, що не одна моя психіка постраждала від цієї людини. Меланія Петровна, якщо ти це дивишся, це тобі. Стільки гівна, стільки неприємних речей я ношу у собі, і коли навіть чомусь у багатьох так було, це навіть моя сестра розповідала, Катя, що у неї також класний керівник, вона коли казала при мамі, що типу, ну да, вона була, я не пам'ятаю, як її також звати. Вона каже, що вона була странною, типу, а її мама каже, та ні, Кать, вона була не странною, вона була юмною. Ну, типу, в такому сенсі. Багато класних керівників початкових шкіл, і у моєї мами так само було. Вони якісь кончені, просто наголо. Люди, які... Це зараз всі за свої права так б'ються і розповідають про те, що не можна ні кричати, ні висміювати. Тоді, 2009-2010 рік, ще настільки не шагнула вперед етика, виховування, я навіть не знаю, як це сказати. Просто освіта, будемо казати так. Розуміння нормального виховання. Тобто там могли і вдарити тебе, тебе могли отак от взяти, мене отак тягали. Типу, коли якась, ну щось, я не розумію навіть, я не пам'ятаю, що навіть відбувалося, чи то я якогось хлопця, типу, відшила від себе, тому що вони бігали, задірали, і я одного хлопця стукнула, потім він розплакався, і мене взяли, коротше, типу, отак, от, типу, ти що? Хлопця, він розплакався. Та ну, блядь, ніхер до мене лізь. Ну, якщо, ну, це з дитинства. І мене ніхто не чіпав, я не була. Що ви не сказали, що у мене тут сопля? О, а у мене ще прищик на носі, бачите, ось тут. Хто в мене закохався? Ну, дівчата.
Я вас також люблю. Коротше, на відміну від класного керівника наступного, тобто 5 по 11, Людмила Семенівна. Та, вона нас за щось могла зашкварити, вона нас могла там за щось сказати, типу, але вона настільки доброї душі людина, і тим паче її я можу списати на те, що її також виховували так само, ну, можливо, навіть гірше виховували. Знаєте, тому що не було розуміння нормального виховання, пояснювання. Я сподіваюся, що нікого з вас на вас не підіймали руку там вихователі або у дитячих садках так само було. Типу, я виховувалась, у мене був досвід в україномовному дитячому садочку, який в Новоолександрівці був, найгарніший, найчудовіший, і якогось хіра мене перевели на Топольський дитячий садок. Я не розумію, чому, напевно, тому що мені ближче там було жити. Ну, щось таке, тому що Новоолександрівка там, де жила бабушка з дідусем, а Тополя там, де я жила. І на Тополях так само у мене був не дуже жвавий і приємний досвід з цими вихователями. Я пам'ятаю, як на мене, типу, я взагалі була дуже лояльною дитиною. Але на інших, скільки було, ну, будемо казати, таких... А чому в мене крест? Будемо казати, таких підіймання рук. І, коротше, це я трішечки відступила від свого головної розповіді з того, що вона прийшла на випускний, і мама каже, я кажу, ой, там буде это, типа, і вони ж її і всі такі, Меланія Петровна даже придет. Да і що? Типа всі, о, це ж наш перший. Да ні, це людина, через яку просто чмаріла, я не знала цю математику, извиняюсь за мат, я не знала цю математику, а мене постійно чмарили за неї. І коли додаткові заняття, кожне заняття на той момент коштувало 100 гривень. Кожний день мама сплачувала або тато сплачував 100 гривень, 2009 рік. Ну це ну, типу, при всьому при тому, що я ходила на конний спорт, там зрозуміло, за що береться 500 гривень за заняття. Тут 100 гривень за що? За те, що мені напишуть рішебника на дошці завдання? Це додаткові заняття були у моєї першої класної керівнички. І коли я перестала до неї ходити на заняття, вона почала мене чмарити ще більше. Типу, принижати, пригнічувати ще більше. І що сказати вам? Мама сказала, я тобі навіть дозволю з цією сукою не здороватись, тому що я пам'ятаю ще ситуацію. Мені здається, що ми дуже багато з вами розповідаємо. Я хотіла про випускний. Ну, випускний був класний, там немає типу чого, що додати. Але всі пішли потім ще на набережну гуляти, а я вже не могла, я хотіла спати, і я О другій чи то о третій ми розійшлися. Я не пам'ятаю, о котрій ми поїхали. Ну, о котрій ми поїхали додому, але у мене не було, типу, я хочу там продовжувати зустрічати рассвет. Що мені з цього рассвета? Та й таке. Потім на наступний день ми з Льонею, як зараз пам'ятаю, Льоня, хто ще був, поїхали у Черчилль. Не розумію, навіщо, але поїхали. Льоня — це мій однокласник. Ну, коротше, було так кльово, а потім я зійшлася з колишнім. Нахіра, не розумію. У мене було таке класне життя. <laughs> Цей чай вкусніший за Ліптон. Сподіваюсь, мене нормально бачно. Я вже майже зібрана. А у мене зараз 11:11, треба загадати бажання. Загадала. У мене зараз буде семінар по виконавчому провадженню, а після виконавчого провадження я буду виходити, піду в кав'ярню. Може і не бамбл, може какао візьму. Я не знаю, на вулиці дуже приємна погода, мені вже не терпиться вийти на вулицю, тому що порівняно 2 дня тому я ходила в пухані, а зараз я вже в цьому. Не в пухані, а зараз я вийду, я навіть не знаю, в чому вийти. І цей ізвічний прикол, що мені немає чого вдягнути, тому що весь свій одяг я повикидала минулий, ну, більшість речей просто, я навіть не знаю, та маленька частина, вона тут і залишилась, але більшість я викинула, та й таке. Дякую, що ви дивитесь мене, мені дуже приємно. Ставте обов'язково вподобайку, тому що завдяки вподобайкам 300-400 вподобайок для мене це вже приємний крок. Я бачу, що я не дарма знімаю, показую вам це все. Красно дякую за перегляд. Бажаю вам усього найкращого. Все буде класно, я впевнена, в Україні тим паче.